Вітаю на каналі У гостях у Тані. Хочу поділитися з вами досвідом підкормки кімнатних декоративно-листяних рослин. Для себе я вибрала мінеральне добриво Плантон Z. Мінеральне добриво Плантон Z для декоративно-листяних рослин – це польське добриво. Діючими речовинами у цьому добриві є азот вісімнадцять відсотків, фосфор дванадцять відсотків і калій дев'ятнадцять відсотків. І є різні мікроелементи, це магній, сірка, бор, залізо. Це добриво у гранулах. Поливаю я ці кімнатні квіти з кожним поливом під корінь. Дозую так, я роблю концентрат, пакет двісті грамів, розвожу в один літр води, а потім п'ятдесят мілілітрів концентрату на десять літрів води. І е, мої рослини дуже гарно розвиваються, ростуть, і навіть можна старі рослини реанімувати цим добривом. Добриво дуже себе гарно зарекомендувало. Друзі, кому сподобалося моє відео, ставте лайки. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи корисна вам була моя інформація про це добриво Плантон Z. Моя розповідь. Підписуйтесь на канал. Миру всім, до побачення!